Добрий вечір, шановні наші глядачі. Працює телевізійна інформаційна служба «Край». Запрошуємо вас подивитися новини краю. Цьогорічну весну, мабуть, можна із повним правом назвати норовистою, такою незвичною, специфічною. Спочатку не було дощів, і люди просили дощу для того, щоб можна було вийти у поле і нормально заробляти насіння, садити картоплю, для того, щоб зазеленіла трава. Потім пішли такі дощі, що зараз ми просимо у неба, щоб нарешті вони припинилися. Як повідомили синоптики, тільки за три-чотири останніх дні буквально випало півтори е, місячної норми осадків у нашій області. Розлилися ріки. І ось ми з оператором Михайлом Котом спеціально приїхали сюди на Бистрицю, щоб ви побачили, е, якою вона є зараз ось у ці дні. Як бачите, ріка надзвичайно повновода, розлилася сильно, е, займає береги, виходить за береги і затоплює сільськогосподарські угіддя. Але так не тільки на Бистриці, розлилися і інші ріки. Я прошу мого колегу Володимира Безгачнюка, журналіста, який працює в редакції інформації обласного радіо, можливо, розширити мою розповідь тими повідомленнями, які надходять до цієї редакції із інших регіонів області.
Ну, ми тут стоїмо на Бистриці, так би мовити, вже злитій, де Бистриця Надвірнянська, Солотвинська зливаються в одну. А найбільше шкоди принесла Бистриця Надвірнянська. Я вчора зв'язувався по телефону, то особливо село Назавизів і вся низинна частина, бо вона там тече по низовині, от Перерісль, Волосів, там багато затопило сільськогосподарських угідь. Ну, такої матеріальної шкоди великої, звичайно, не нанесло, що будівлі там не знесло, але дерева повикорчовувала і забрала сільгоспугіддя, береги порозмивала. Багато ще нанесло шкоди, особливо у Галицькому районі. Там рівень Дністра піднявся на три-чотири метри, місцями на п'ять-шість навіть. І ті землі так само всі опинилися під водою.
Я е, хотів би на закінчення цієї нашої розповіді додати, що синоптики нас дещо обнадіюють. Як вони повідомили, дощі повинні припинитися буквально незабаром, через день-два, а у високогір'ї вони вже, по суті, йдуть на спад, і рівень води в гірських ріках, зокрема у Пруті, спадає. Так що будемо чекати, що найближчими днями спаде він і в цих наших низинних ріках, вони увійдуть у своє звичне русло, і тоді і стабілізується, так би мовити, оця паводкова ситуація. А зараз, будь ласка, подивіться детальніше на картину розливу нашої Бистриці.
Як повідомили мені сьогодні синоптики, нас очікує далі мінлива хмарність. Вночі сьогодні місцями може бути невеликий дощ. Вітер північно-західний дев'ять-чотирнадцять метрів на секунду. Вночі вітер п'ятнадцять-двадцять метрів на секунду і можливі пориви до, навіть до двадцяти чотирьох метрів. На поверхні ґрунту передбачаються заморозки. Вночі по місту буде три-п'ять градусів тепла, але звертаю ще раз вашу увагу на заморозки на поверхні ґрунту, вони будуть від нуля до мінус трьох градусів, а вдень буде чотирнадцять-шістнадцять градусів тепла. Передбачається другий тип погоди. Ну, якщо природня погода вариться там на небесній кухні, то політичну погоду, політичний клімат у значній мірі формують різні партії. Чергову прес-конференцію провів обком Компартії України. Її тема – актуальні проблеми і тенденції партійного життя. Вів конференцію другий секретар обкому Компартії України Валерій Михайлович Полонін. Він, зокрема, поінформував, що в обласній партійній організації на перше травня цього року перебуває сорок дві тисячі чотириста сім чоловік. Однак за минулий рік і чотири місяці цього року із рядів ка пе ер ес в області вибуло тринадцять тисяч двісті п'ятдесят один чоловік. В той же час за цей період виключено із рядів партії півтори тисячі чоловік. Аналізуючи причини виходу із партії, другий секретар, зокрема, сказав.
Обласної партійної організації, але попередньо хотів би сказати, що ті, хто виходить із партії, можна умовно було би поділити, ну, на три групи. Перша група – це ті бувші члени партії, які в свій час за умов однопартійної системи вбачали в цьому можливість просування по службовій драбині. А сьогодні, коли комуністи опинилися в опозиції по відношенню до представників інших політичних течій, І коли вони складають більшість в багатьох радах, то дехто із тих членів партії, які рахували, що було модно перебування в ка пе ер ес за часи однопартійної системи, побачили, що на сьогоднішній день модно вийти із комуністичної партії. Це одна така частина людей. Друга частина – це ті, які вступили в партію без достатніх переконань, внаслідок тих прорахунків і помилок, які припускались раніше щодо формування партійних рядів, коли прагнення було таке, щоб серед членів партії була відповідна, ну так би мовити, процентовка чи що. І про такий фактор, який, так сказати, теж не можна сьогодні обійти, це те, що деякі комуністи відчувають на собі морально-психологічний тиск і, безумовно, виходять з партії внаслідок цього. Тож такий тиск є морально-психологічний, про це свідчить чимало факторів.
Ми готові до співпраці там, де йдеться про загальнолюдські інтереси, але де нас не змушують відмовлятися від своїх принципів, сказав другий секретар обкому Компартії України. А ми продовжуємо наш випуск. В Івано-Франківську вчора відкрилася друга торгова виставка продукції чехословацьких підприємств. Її організували Івано-Франківське науково-виробниче об'єднання «Карпати» і фірма «Інтерконтакт-сервіс Прага» із Чехословаччини. Як бачимо, на виставці багатолюдно приходять представники різних підприємств Івано-Франківська і області, але про це ми ще пізніше запитаємо в Еммануеля Шрамика, представника фірми. А зараз запитання таке до вас. Ця виставка, вона тематична, має якийсь напрям спрямування, чи вона така загальна?
Ну, э, если правду сказать, мы бы хотели сосредоточиться как-то на одном, в одном направлении, значит, специфичные выставки делать и так работать и с вашими предприятиями, просто э, приглашать потенциальных партнеров. Но э, я скажу прямо, у нас э, сейчас в стране такое положение, что все наши предприятия, которые раньше были связаны э, с экспортом в Советский Союз, они сейчас в- находятся в трудном положении и очень стремятся снова найти советский рынок.
Своїх партнерів.
Просто своих бывших партнеров и партнеров, они, которых и они прямо не знают, потому что раньше вся эта торговля была как-то центрально, централизована, так, правда.
Централізована.
Значит, что мы на этот год продумали такую систему, что будем организовать в Ивано-Франковске четыре выставки. Значит, уже направление будет по спецификации. Не точно, будут и две-три спецификации на выставке, но уже думаем, что лучше нам будет так работать.
Это выставка производственная, а, э, конечно, каждого человека интересует в первую очередь товары, то есть то, что он может купить. Вы говорите о том, что будут еще выставки. Планируются ли выставки именно товаров чехословацких?
Да, конечно, мы уже сейчас разрабатываем выставку, которая будет происходить в месяце июне, тоже здесь, в Ивано-Франковске. И там половина экспозиции, где-то четыре-пять предприятий, будет уже связана прямо э, с товарами, с производством товаров народного потребления. Будет товары э, предлагать.
Конечно, выставка работает только второй день сегодня, но тем не менее, э, как вы можете оценить интерес ивано-франковских предприятий к вашей выставке и к той продукции, которая здесь представлена?
Ну, конечно, мы этого ожидали. Интерес большой. Не приезжают только партнеры из Ивано-Франковской области, но и из соседних э, областей западного региона, и э, с Киева, и из других точек Советского Союза. Но мы думаем, что такая выставка для нас очень полезная сейчас в это время. Конечно, приходят люди, которые интересуются, посмотрят, но ничего в этом нашем трудном положении делать не могут. Значит, интерес большой, но каких-то конкретных сделок тяжело получается. Есть уже здесь примеры, например, фирма «Барум», которая предлагает свои шины для автомашин, уже дошла к каким-то конкретным, конкретным договорам, но пока не будет решен, решен вопрос взаимоотношений наших Чехословакии и Советского Союза в внешнеэкономических сделках, значит, надо решить курс кроны, рубля, просто уходить от этих, этих валютных расчетов, потому что как в Советском Союзе, так и у нас валюты нет. Есть проблемы с мировыми ценами, мы просто в том во всем не разбираемся. Значит, есть проблемы, которые прямо тормозят э, любые сделки. Хотим просто торговать, хотим поставлять продукцию, хотим покупать, но не знаем сейчас, как это сделать, чтобы было для всех выгодно.
Главное, что есть у нас такое стремление развивать вот эти связи. Я желаю успеха и вашей выставке, и всем нам, и вам, и нам в дальнейшем расширении вот таких связей. Спасибо за интервью.
Спасибо.
Наш випуск я продовжу культурно-мистецькою хронікою. У київському видавництві «Радянський письменник» незабаром вийде книга віршів «Полинові яблуні» відомого нашого земляка, поета і драматурга Ярослава Яроша. Частина творів нової збірки овіяна легендами із історичного минулого, але чимало в ній і по-сучасному болючого, що хвилює кожного із нас зараз. Книжка засвідчує нові творчі шукання поета в руслі експерименту і свіжого оригінального бачення світу. Якщо вона вас зацікавила, то замовлення на неї можна оформити у будь-якому книжковому магазині.
А у Народному домі по вулиці Шевченка, один відкрилася ще одна цікава фотовиставка. Це фотовиставка робіт Мар'яни Яковини і Жені Гордиці. Мар'яні вісім років, а Жені всього чотири. Подивіться, як неординарно вони дивляться на світ через об'єктив фотоапарата. Можливо, незабаром із них виростуть справжні майстри фотомистецтва, чого ми їм бажаємо. А тепер міліцейська хроніка. Одного ранку в одне з помешкань у нас в Івано-Франківську подзвонив молодий чоловік і, дізнавшись від старенької жінки, що її сина немає вдома, він попросив передати для нього пакунок. Як тільки жінка відчинила двері, через мить вона опинилася у ванні, запроторив її туди незваний гість. Через годину додому під'їхав господар і визволив матір із ванни. Нахабного гостя він, ясна річ, не застав, як і не застав грошей та коштовностей, які зберігав удома. Отож, коли ви на роботі, а дома зостаються старенькі ваші батьки, родичі чи неповнолітні діти, постійно нагадуйте їм, щоб вони не відчиняли двері незнайомим людям. Виявляється, що незнайомих не варто не тільки впускати в свою квартиру, а не варто з ними просто знайомитися навіть. Про це свідчать два наступні факти. У міліцію звернувся інженер з одного з підприємств, буцімто він пив з невідомими чоловіками в ресторані «Ювілейний». Після застілля люб'язні компаньйони погодилися, зголосилися провести інженера додому. А по дорозі в темному місці вони його відлупцювали, ще й зняли джинсову куртку. А ось двоє приїжджих із Запорізької області пиячили у себе в номері нашого готелю «Україна» з якимось кавказцем. Видно, вони, як то кажуть, добряче врізали, тому що вранці, коли встали, не змогли пригадати, чим же ж закінчилася нічна пиятика. Привела їх до тями тільки та невесела обставина, що у, з кишень у них пропало майже чотири тисячі карбованців. Разом з цими грішми пропав і їхній компаньйон по застіллю. Як виявилося, він вранці терміново виїхав з готелю у невідомому напрямі. Отож, робіть з цього висновки. А тепер ознайомлю вас із спортивними новинами.
Досить вдалим для наших земляків став всесоюзний комерційний турнір з культуризму «Полтава дев'яносто один», у якому брали участь понад сто любителів цього виду спорту. Студентка нашого педінституту Ганна Турянська стала срібною призеркою і, крім медалі, одержала ще й грошову премію. А учениця технікуму фізичної культури Світлана Панасюк – володарка бронзової медалі. Усі вони вдосконалюють свою майстерність під керівництвом досвідченого тренера Ярослава Сав'яка. У Києві проходив всесоюзний турнір з важкої атлетики. Вдало виступив представник Івано-Франківського товариства «Колос» Василь Підчук. Він виконав норматив майстра спорту у ваговій категорії до вісімдесяти двох кілограмів. Ось у Миколаєві завершилися чергові змагання з кінного спорту за програмою десятої літньої спартакіади України. Нашу команду представляли спортсмени з єдиної в області Д С Ш з кінного спорту на базі радгоспу Богородчанський. І ось на цих престижних змаганнях коні не підвели, як і не підвели спортсмени. Наша команда завоювала сорок п'ять залікових очок, а в особистому заліку кандидат в майстри спорту Андрій Цеберганов на коні Чиса вісімдесят два зайняв п'яте місце. До змагань Андрія готував старший тренер цієї школи Василь Модяк. Ну ось і все на сьогодні. І на закінчення нашого випуску я ще раз хочу вам нагадати, якою буде погода. Отож, синоптики нам обіцяють, що чекає нас далі мінлива хмарність. Вночі місцями можливий невеликий дощ. Буде вітер північно-західний дев'ять-чотирнадцять метрів на секунду, а вночі можливі пориви до двадцяти чотирьох навіть метрів на секунду. Вночі місцями на ґрунті можливі заморозки. Температура вночі буде три-п'ять градусів тепла, а на ґрунті, там, де будуть заморозки від нуля до трьох градусів морозу, вдень чотирнадцять-шістнадцять градусів тепла. Передбачається другий тип погоди. Я прощаюся з вами до суботи. Всього вам найкращого.